Навчання грамоти, письмо. Тема уроку: правильно вимовляю слова зі звуками г, ґ і записую їх. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Виконаємо гімнастику для пальчиків. Робота шарадами. Люблять нас усі збирати після дощика в ліску, а як букву Г відняти, будем плавати в садку. Любимо збирати ми що, діти? Гриби. А якщо букву В відняти, то будуть риби. Літає в полі по городу, а Г відкиньте, лізе в воду. Хто літає в полі по городу? Грак. А коли відкинемо Г, вийде рак. Відгадайте загадку. Пташка чорна, як смола, перша Г, остання А. Гава. Пришитий він до піджака, а перша буква ось така. Так, це ґудзик. Молодці. Повторимо правила сидіння за партою. Тримай спину рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Роботу розпочинаємо в зошиті у косу лінію. Зошит свій я відкриваю, навскоси його кладу, ручку я ось так тримаю, сяду прямо, не зігнусь, буду я писати вправно, до роботи вже берусь.
Запишемо сьогоднішню дату. Відступіть від попередньої роботи один робочий рядок. Посередині запишіть 19 квітня. 19 пишемо 1, 9. В наступному рядку з великої букви пишемо «Класна робота». Виконаємо каліграфічну хвилинку. Сьогодні повторимо написання великої та малої букви Ґ, буквосполучення з цими буквами. Прочитайте, будь ласка. Зверніть увагу, буква Ґ поєднується з іншими буквами верхнім з'єднанням. Поставте відео на паузу та запишіть каліграфічну хвилинку. Словниковий диктант. В наступному рядку запишіть посередині з великої букви. Пишемо перше слово з великої букви. Агрус. Після кожного слова ставимо кому. Гава. Гава. Гудзик. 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 Гедзь. Гедзь. Дзига. Дзига. В кінці групи слів поставте крапку. Перевірте, діти, написане. Запишемо речення під диктовку. Гуси в лузі гелготали. Початок речення пишемо з великої букви. Кожне слово пишемо окремо, в кінці речення ставимо крапку. Записуємо. Гуси, гуси, в лузі, лузі, гелготали, гел, го, та, ли. Перевіряємо. Якщо ви почули, що я говорю «перевіряємо», треба поставити крапку, бо речення закінчилось. Гуси в лузі гелготали.
Попрацюємо над скоромовкою. Прочитайте скоромовку. Перший раз прочитаємо скоромовку повільно. Гава дуже любить каву. Чорна гава чорну каву. Чорна, чорна гава згав, чорну, чорну каву згав. Другий раз прочитаємо у звичайному темпі. Гава дуже любить каву. Чорна гава чорну каву. Чорна, чорна гава згав, чорну, чорну каву згав. Давайте прочитаємо швидко. Гава дуже любить каву, чорна гава чорну каву, чорна, чорна гава згав, чорну, чорну каву згав. Молодці, діти. А зараз побудуйте, будь ласка, із звукових фішок звукову схему слова гава. Перевірте. У слові гава два склади, наголошений перший склад. А що ви знаєте про слова гава і ворона? Запам'ятайте, дітки, гава і ворона – один і той самий птах. Ворон уважають дуже розумними птахами. Якщо їхнім пташенятам загрожує якась небезпека, то вони будуть кидати каменями в кривдника просто з гнізда. Ворони дуже вірні птахи. Вони можуть прожити від 17 до 40 років. Усе залежить від умов проживання. До речі, в неволі ворони живуть найдовше. Ворони вміють розважатися, дражнять кішок і собак. Узагалі, ворони століттями живуть поряд з людиною, набагато в чому схожі на людей. Міські птахи люблять ковбасу, сало, сир та курячі яйця. Продовжуємо роботу в зошиті. Давайте прочитаємо та допишемо речення, вставляючи потрібне слово. На кухні пахне чим? Що? Кава. На ганку сиділа хто? Гава. Запишіть речення, поставивши відео на паузу. Фізкульт-хвилинка.
Продовжуємо роботу в зошиті. Напишемо слова та речення. Відгадайте загадку. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла, діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Це груша. З нового рядка запишіть, будь ласка, слово груша з великої букви. Після кожного слова будемо ставити кому. В кінці групи слів крапку. Наступна загадка. Кавунчики дрібненькі, смугасті та кисленькі. У колючки вбралися і кущиком назвалися. Що це, діти? Так, це агрус. Запишемо слово агрус. Накрутив Івась пружину, танцювала без упину, і дзижчала, і крутилась, як стомилась, зупинилась. Так, це дзига. Запишемо слово дзига. З одним зі слів давайте складемо та запишемо речення. Наприклад, зі словом агрус. У саду дозрів агрус. Можете, дітки, скласти своє речення з будь-яким словом та записати його в зошит.
Списування з друкованого. Прочитаємо текст. Грізно гримів грім. Він грозив громовицями. На ганку гава зчинила ґвалт. Дітки, скільки речень у цьому тексті? Так, три. Кожне початок речення починаємо писати з великої букви. В кінці речення ставимо крапку. Поставте відео на паузу та спишіть поданий текст рукописним шрифтом. Перевірка написаного. Якщо ви знайшли помилки, виправте, будь ласка. Вправа самооцінювання. Перегляньте свою роботу. Якщо ви виконали роботу без помилок, каліграфічно намалюйте на полях смайлика, який посміхається. Якщо у вас є одна чи дві помилки, є незначні недоліки при письмі, намалюйте смайлика, який не дуже посміхається. Якщо у вас більше, ніж три помилки, є значні недоліки в роботі, намалюйте сумного смайлика. Але не засмучуйтеся. Чим більше ми будемо писати, тим кращий буде результат.